Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. В ефірі подкаст «Літературний креденс» і я його ведуча Галина Приріз. Сьогодні хочу до вашої уваги представити панянку, що кожен день бачить гори, бо живе у місті Сколе. У душі вона береже добре слово, у житті цінує чесність та порядність, людям дарує красу, тому що вона за фахом перукар. Тому кожна людина, яка потрапляє до неї, виходить надзвичайно гарною. А ще вона була учасницею групи матерів в молитві, також молитовної спільноти «Серце Ісусове», має досвід акторства і усе це поєднує з поезією. До вашої уваги пані Надія Бегеш. Доброго дня, пані Надія.
Доброго дня, пані Галино. Доброго дня всім.
Пані Надія, я тішуся, що ви сьогодні прийшли, тому що, прийшовши, ви принесли свої вірші, ви принесли спогади, ви принесли свої творіння і дуже багато розповідей, як усе це у вашому житті відбувалося. Поезія приходить у життя в певний час, вона приходить у життя, напевно, з якоюсь подією або з якоюсь великою потребою. Ви маєте вірші настільки родинні, настільки хороші, закохані у рідні Карпати, але, певно, та стежка мала десь початок. Як починалося?
Так, вона мала початок, <laughs> напевно, з того маленького села в наших Карпатах, село Жупаня в Сколівському районі. Там жив мій дідусь і моя бабуся. Я до них приїхала літом на канікули. І десь якась травинка, якийсь жучок, якась блискітка на сонечку. Захотілося якось, ну, дитячі такі просто пішли віршики про це все.
Пані Надія, дитячі вірші почалися у якому віці?
Ну, десь клас третій, пам'ятаю, що написала для своєї вчительки Омеляни Омелянівни Криховецької.
Отак наскільки пам'ятається?
Перший віршик то був для неї присвячений. Любила я ту вчительку дуже вже нині покійну. Ну, а потім мама якось прийшла з роботи, працювала, в нас був док в Сколе на Демні, і сказала таку історію, розповіла про те, що коли на пилорамі різали дерево, в смереці вони знайшли кулю. Теж написала вірш Карпатська столітня смерека. З тим мене теж запрошували на радіо, тоді в нас було в Сколе. Я була десь, ну, напевно, клас уже четвертий, десь була так дівчинка запрошена. Читала віршик.
Пані Надія, вірші читаються, вірші пишуться, вірші мають свої крила потім. Ви з такої родини, от мама вам розповідала, ви насолоджувалися красою Карпат. У вас в родині були люди, які так само мали такий хист до поезії?
Так, мама
Мама ваша писала вірші.
писала.
Чи збереглися ті вірші хоч до сьогодні?
Так, звичайно.
Ви маєте маминого вірша?
Маю.
Поділіться, будь ласка, мамин вірш сьогодні буде звучати.
Мамин вірш прочитаю. Добрий ранок тобі, дорога батьківщино, освятив уже Господь нині волю твою, Богом вибрана, рідна моя Україно, я присвячую вдячну тобі пісню свою. В ялинкових Карпатах, сповитих в тумані, вітер пісню мою понад гори поніс, щоб лунала завзято мільйонів устами і зворушила б серце до болю, до сліз. Тобі передзвонює чистий струмочок, оспівує волю твою величаву, тож прийми від нас пісні святої віночок, наша вільна державу. Ми будемо Бога молити невпинно за нарід наш любий, за щастя й розмай, за тебе, кохана, свята Україно, дорога батьківщино, ріднесенький край. Щоб твої пшениці колосились обільно, сади, щоб цвіли і поля, щоб Господу Богу поклонялася вільно ціла українська земля.
Вірш, який <clears throat> написала мама, трепетно читаєте сьогодні ви, і у вас сльози на очах, спогади про маму. Ви усе своє життя мешкаєте тут, у Карпатах?
Ну, так.
Коли я сьогодні прибула сюди, насолода Карпатами, повітря глибоко вдихаєш, а особливо влітку, коли пахощі, коли шумлять смереки, а зараз, коли сніг, лиш на вершинах гір. Це неймовірна краса. І як же ж не може бути, певно, у вашій поезії обов'язково є вірші про улюблені Карпати?
Так, пані Галина, є вірші, в мене вірш є, який моя дочка маленькою ще дівчинкою з ним виступала зі сцени шкільної, з вашого дозволу. Гірські хребти старих Карпат, ліси по них дрімучі, між гір верхи селянських хат, долини, потічки і кручі. О, любий серцю, рідний милий краю, тебе завжди любов'ю гріти будем. О Боже, милий, поміж нас витай, молімося за Україну, люди. Пшеничний лан, золотокосий, плідний, і неба звід синіє понад ним. То символ України в день погідний, повік не згасне, не розвіється, мов дим.
Землиця наша щедра на врожай, прекрасна у віночку Україно, синам і донькам своїм ти подай любові і віри, щиро і надійно. Ти пісня жайворонка в небі, ти цвіт волошки поміж житом, до тебе горнемось в потребі, і ти навчиш нас, як нам жити. Вітчизно, землице, тебе подолати не вдасться нікому ніколи, бо вірно тебе будем всі захищати, орлиці твої і соколи.
Як гарно ви читаєте і так впевнено з тим, що обов'язково у нас все буде добре, особливо в тому краї, який любить українець. Пані Надія, цьогоріч зима не дуже є сніжною. А ось які зими бувають у Карпатах?
Ну, коли я була ще дитиною, у нас були великі сніги, і було дуже сніжно, і було дуже холодно, а тепер, бачите, маємо дощ або зовсім сухо.
А коли сніг на горах, коли смереки засніжені, напевно, появляється і особливе відчуття замилування такою карпатською зимою, цією красою, яка потім залишається у віршах.
Так, звичайно. Так, звичайно.
А подаруйте такого зимового карпатського вірша.
Ну от, є такий вірш, буквально недавно написаний. Мені наснилася зима, тендітна, біла, ніжна, чиста. Вона в гостину йшла до мене, така привітна і урочиста. Ми випили гірку печаль. І цілий вечір говорили, ми булку з медом розділили і говорили, говорили, а потім дружно обійнялись і далі чай духмяний пили.
Такий гарний вірш жіночий, такий, ну, такий цікавий вірш, як в людини народжується така, ну, напевно, потреба написати таку, описати хвилинку такого свого гарного перебування у певному часі.
Такий.
Пані Надія, писати вірші для вас є потребою, необхідністю чи часом для дозвілля?
По-всякому, по-різному буває. Деколи просто можу на кухні, варю їжу і ручка тут же пишу. Всяко буває. Буває, для дітей в школу треба було на вечори. Бувало, ну, різні такі життєві ситуації. Коли загинув Олег Ушневич, тоді просто було боляче і настільки просто прийшла після того похорону додому під тими враженнями.
Багато різного було і писала на різні тематики.
А хто є найпершим слухачем ваших віршів? Кому ви читаєте найперше?
Та діти, діти, внуки.
Хочу сказати, що пані Надія є щасливою мамою, бабусею та прабабусею. Троє дітей, семеро онуків. Один правнук уже обіймає бабусю, другий ось-ось появиться на світ і буде ще збільшена родина на одне дитятко. Бажаю би якнайшвидше це дитяточко обійняло вас. Пані Надія, ви як мама, як бабуся, ви молитеся за дітей, ви молитеся за їхню долю, за мирний час. І я знаю, ви поділилися історією, що ви написали гімн до Найсвятішого Серця Ісуса. Це була певна подія, яка відбулася у вашому житті. Поділіться цим.
Ну, молитва матері змінює світ. І молитовна група мене запросила поїхати в Гошів. Ми мали поїздку, і ми мали ту таку ідею, щоб був написаний гімн. То вже було так, як необхідність. То вже ми писали, бо треба було. Ми поїхали в Гошів, нам навіть там дозволили, ми співали, молитовна група.
Але ж і у вас і поезія є на таку духовну тематику, якою до цієї тематики прагне кожна душа, кожна людина, особливо мама, яка, склавши руки у молитві, благає Господа за долю дітей.
Так. Так.
Знаю, що і ви маєте, ви поділилися, ви розказали, що ці вірші ви пишете, наче молитву до Бога.
Угу. Ну так.
Прочитайте, будь ласка.
Цей вірш «Двері в церкву такі важкі, беру за ту ручку і зразу, зразу захотіла і зразу пішло мені. Відчиняються двері в обитель, ми заходимо в храм доброти. Тут на люд весь чекає Спаситель, землю нашу він хоче спасти. Ми заходимо до Божого дому, щиро молимось, просимо долі, вірим Господу Богу святому, Він не дасть нам конати в неволі. Спів хористів під зводом лунає, славить святість на всі голоси, Богородиця люд укриває омофором святим з голови. Ми клякаємо всі на коліна, бо приходить та мить каяття перед Всесвіту Батьком. Невпинно ми оспівуєм вічне життя. Сповідь душі людські очищає, щиросердне прощення, любов. Сам Ісус нас усіх причащає, дає нам своє тіло і кров.
Дякую, пані Надія, за такого вірша. <clears throat> І задумаєшся про своє, задумаєшся про те, якою стезею ми йдемо сьогодні, якою стезею йшли батьки наші, бабусі, дідусі. І, напевно, ця дорога вела не завжди рівною такою, ну, рівниною, напевно, є завжди і низини, є і каміння на дорозі, є певні історичні події і певні історичні імена, які ми пам'ятаємо, які ми ставимо у приклад нашим дітям. І ім'я Василя Стуса так само є присутнє у вашій поезії, тому що це особистість, яка сьогодні на слуху і яка нас тримає на силі.
Угу.
Прочитайте такого вірша, можливо, він має якусь історію, можливо, він написаний.
Він має історію. Я займалася більше своєю роботою професійною, дітьми, і в перші дні вільної України газета «Вільна Україна» перестала мати своє існування, і вийшла газета «За вільну Україну». І тут я прочитала про Василя Стуса. Дуже мене вся його доля вразила і написалося. Людино невинна, за що такі муки, за що ж то поетові сковані руки, за те лиш, напевно, що хоче свободи, з неволі та з гніту підняти народи. Він проти арештів протест виражав, за те й в мордовську зону попав. І ось вільний він вже і сім'ю обійняв, що знов арештують, не відав, не знав. І в перший рік перебудови на правду знов вдягли окови, та в карцері він пише слово: в погибелі з землею поріднюсь. Це пише син твій, Україно, Стус. Він людську гідність стоптати не дав, в протесті голодної смерті упав, а уряд ще й тіло сім'ї не віддав, під номером 9 поета сховав. Ще й праху, напевно, бояться, прокляті. Переклади, вірші не хочуть віддати, і тіло родині з страхом повертають, рукописи Стуса далеко ховають. Україна, Київ, друзі всі йдуть в мовчанні, хоругви, свічки несуть, синьо-жовті фани. 30 тисяч українців проводжа людину, що страждала в сирих тюрмах за вільну Вкраїну.
Історія України завжди була дуже непростою, болючою, і на сьогоднішній день вона зовсім не є такою, якби хотів Василь Стус, за що він і боровся. <clears throat> Пані Надія, повернемося до вашої творчості. Дякую вам за цей вірш, але творчість ваша так само є розмаїтою.
Ви поділилися своїми такими яскравими розповідями. Я лише назву кілька-кілька слів. Фестини, сценарії до свята матері, купальські забави.
Угу.
Коли ви до вертепу написали повністю віршований сценарій, досвід акторства, хоч невеличка роль, але вона була у фільмі «Залишити слід». А ще у вас є хобі. А яке воно?
Ну, я люблю вишивати. Я вишила багато картиночок таких, ну, сучасні такі картини вишивають в рамочках. Вишила собі сорочку, вишила чоловічих. У мене 5 сорочок вишитих чоловічих є.
Ваші онуки, діти мають вишиті вами сорочки?
Так.
Як то гарно, коли сорочка вишита маминими або бабусиними руками.
Так.
Напевно, і прабабуся теж вишивала для правнучка сорочину.
Так. Ще дочці навіть плаття, сукеночку вишила.
Як це гарно.
Так.
Пані Надія, ви настільки активно, ви настільки яскраво вмієте розказати про... Зараз ви дуже скромно говорите. Це розказати про те, як ви творили ті свята, наскільки вам хотілося це зробити, як це було важливим. І ось із одне із свят, таке зелені свята, ви так яскраво розповідали, що мені дуже хочеться, аби ви розповіли, як ви це влаштували і зачитали вірша. Будь ласка.
Добре. Зелені свята, Богу посвята, зелені тополі, з них пух летить. Зелений колір – колір надії, а зверху неба чиста блакить. Зелені свята, зіслання духа, Святого Духа обійми чую. Віра, надія, любов, обійми. В рідному домі давно не ночую. Зелені свята, трава зелена і барви квітів на нашій землі. Я вірю Богу, чуєш, вселенна, я хочу щастя собі і тобі. Зелений колір, зелене літо, зелені свята і ні війні. Колір надії вселяє віру, хай родить жито на мирній ріллі.
Зелені свята, напевно, в Карпатському краї вони по-особливому відбуваються, тому що і край особливий, тому що і місцевість така особлива. Але звістка, от ви розповідали про зелені свята, і в кінці ви зачитали «І ні війні».
Ні війні.
Жінка, яка творить, жінка, яка оберігає родину, яка наче крильми огортає усю свою, ну, певно, рідний край, землю, місто рідне, в якому, домівку. І тут вона скалічена війною. І ось тут твориться в душі біль, стає якийсь гіркий такий осад, який нічим не можна замінити, окрім вилити його хоч трішечки на папір. Зачитайте вірша, який ви поділилися. Ви казали, що і особлива історія цього вірша. Розкажіть хвильку.
Я розкажу трошки таке. Миколаївська область, Снігурівська траса між Херсоном і Миколаєвом, село Партизанське. Там жила родина чоловіка. Почали їздити танки, почалося там жахіття. Одним словом, вони приїхали, я їх впустила, через що в мене в вірші про зелені свята, вдома не ночую, тому що я жила трошки в дочки, <clears throat> їздила до дочки в Рахів. Вони жили в мене в квартирі, їх було 12 чоловік, з дітьми малесенькими. Ну, ось така історія. От такий вірш написався. Ти в камуфляжі, літо, спека, рвані берці, кровавим потом зрошене чоло. Любов до краю в твоїм мужнім серці, борониш ти і місто, і село. А я борщу сьогодні наварила, бо я в безпеці, ти ж мене борониш. Є у тобі ота незламна сила, ти Україну неньку охорониш. Чиясь дитино, я тебе не знаю. Десь мама щиро молиться за тебе. Ти захисник усього мого краю. Я теж молитву щиру шлю від себе. Наш Боже, за чужого молю сина, наш творче, вірю, що без твої на те волі не сміє впасти навіть волосина.
<clears throat> Коли жінка говорить такими словами, коли здіймає очі до неба навіть у ту хвилину, коли цей вірш уже кілька сотень раз, напевно, перечитаний, і не тільки вами, а у соціальній мережі, бо він є на вашій сторінці, його можна там знайти і прочитати. Пані Надія, коли ми виливаємо біль, він стає трішечки-трішечки легший, гіркий, він є незабутній. Але ж так само і незабутнє є враження від краю, де ми зараз перебуваємо. Бажаю вам особисто і кожному, хто нас чує, хто бачить, хто вважає себе українцем, щоб якнайшвидше війна завершилась, якнайшвидше ми писали тільки вірші про перемогу, про радість і про красу нашого краю і міцність наших людей. Карпатський край неймовірний. Здається, що тут трави вміють розмовляти. Здається, що вітри тут не просто віють, а вони шепочуть і щось розповідають. Що ріка, яка бурлить, вона надихає, вона розказує, якою міцною може бути природа і якою співучою вона може бути. Ваші вірші про гірський край є просто зачаровуючі. Вони настільки гарні і наповнені. Читаєте вірш, а мені малюється Карпати. Намалюйте мені ще раз Карпати своїм віршем.
Добре. Славна наша Бойківщина історію має, ключ, маківку, славську млаку нарід пам'ятає. А ще гору Парашкою не просто назвали, брати князі в наших краях свою кров проляли. Довбуш гуляв поміж гори, щоб правду здобути, тож чи можемо опришка славного забути? А хто, скажіть, у Тустані не був, а хто фольклору нашого не чув? А коломийки, вишивки, різьба, і все з молитвою, і з Богом, для добра. Через Сколе квітуче, поміж бойківських гір, через Стрий до Дністра, стрімко плине наш гордий опір.
Ось і намалювалася мені не тільки картина, величезне, величезне панно, яке хочеться розказати, відчути, побувати тут, де наші найкращі Карпати у світі. Дякую вам за ваші чудові вірші, дякую вам за хвилювання, дякую вам за погляд. Пишіть, творіть, вас хочеться чути, вас хочеться читати. Особливо, коли почалася розмова із маминого вірша. Так само ваші діти, внуки і правнуки будуть читати ваші вірші. Пишіть, творіть, хай вони будуть про мир, хай вони будуть про красу Карпат і про ваше добре серце.
Дякую, пані Галино, дякую всім, хто мене чує, бачить. Рада була поділитися.
Ось таку гарну сьогодні зустріч із мешканкою міста Сколе, яка закохана в свої Карпати, яка вміє розказати про це у віршах, мали ми сьогодні у нашій зустрічі. Усього доброго, будьмо настільки гарними, як гарні наші гори, і будьмо такими міцними, як гірські ріки. З вами була Галина Приріз та подкаст «Літературний креденс». До нових зустрічей!